Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що ж у вас буде завтра в особистому житті? Так, тут очікування. Показаний відлюдник, який дуже вас цінує, дуже, щось, знаєте, викликаєте ви хвилювання в цієї людини. Весь час якісь очікування до вас, навіть емоційно трошки так сприймає оце очікування. Ну, може, дійсно, знаєте, от чекає вас, наприклад, для зустрічі, для дзвінка, для спілкування, для розгляду якоїсь справи. От людина, яка взагалі-то як одинокий чи одинока людина, людина, яка, може, не дуже себе почуває в цей день, знаєте, от так не дуже. Може бути таке, що останнім часом порушений сон в людини. І такі, знаєте, настрої такі суперечливі дещо. Є такі, знаєте, моменти, коли більш, от знаєте, шукала, шукала і короля кубків знайшла. А, може бути таке, що ну, просто емоційна людина. Ну, якась взаємодія все ж таки буде з такою людиною. Як, якось так нагадає про себе. Давайте сферу кохання дивитись. Що вам, що у вас буде завтра у сфері кохання? Так, сфера кохання. Тут більш про рівновагу, про те, що треба замислитись про ці відносини, про те, що треба обирати серцем. Тут не повинно бути вибору от в цій, в цій парі, не повинно бути вибору корисного такого, що я буду з цією людиною, тому що, наприклад, там квартира, там машина, там заробляє гарно. Це все важливо, насправді важливо. Але отут от показують, що ви повинні бути з людиною поряд тільки тому, що є почуття. От тут для когось з вас просто йде така відповідь. Це важливо для вас.
Тож тут просто, ну, вам чомусь, от, знаєте, як, як треба всі крапки над «і» поставити. От чомусь цей день буде для вас важливий, саме він як трошки переламний для вас буде, як поєднати в собі от всі, знаєте, ви, може, вагаєтесь останнім часом, ви, може, останнім часом взагалі от в таких якихось енергіях а, знаходитесь, коли, знаєте, може, щось не подобається, щось не можете домовитись. І такий емоційний стан, коли все, все, я піду, не буде тут нічого. Все ж таки вас трошечки поки що зупиняють, що не поспішай, роздивись, подумай, прислухайся до себе, обирай серцем. От тут щось таке. Далі дивимось, що у вас, що ж буде завтра робити чоловік у бік жінки? Давайте оце подивимось. Чоловік у бік жінки. Угу. А ви знаєте, поряд з цією жінкою чоловік себе почуває дійсно важливим. От коли він почуває себе не просто в стосунках, а в важливих для нього стосунках, коли йому хочеться опікуватись цією жінкою, йому хочеться будувати ці відносини от щасливими, вкладатись в ці відносини. Він бачить для себе союз з цією жінкою як важливий, як той, що дає надію на краще майбутнє. Тут, тут дуже гарна позиція, тут дуже гарне ставлення до цих відносин і до цієї жінки. Знаєте, от просто от коли поряд з нею я себе відчуваю справжнім чоловіком. Щоб він там не вкладав в це відчуття, але от, знаєте, як я хочу тут керувати процесами, я хочу робити так, як я відчуваю, я хочу працювати над цими відносинами. Отак тут. Дії жінки у бік чоловіка завтра. Що ж жінка буде робити?
Угу. От бачите, а жінка тут вагається, жінка тут шукає рівновагу. І жінка тут насправді, тут про недовіру, тут про... А, це, це в цих відносинах, чи це в колишніх? Щось її засмучує в цих відносинах. Тут не почуття в жінки, а тут роздуми. Вона почуття, вона їх має, але в цей день вона їх буде трошки так, знаєте, відсуне від себе. Так, мені треба подумати. А жінка тут, от як шукає баланс, жінка щось з недовірою до чоловіка. Тут взагалі до цього, чи взагалі до чоловіків? Та і так, і так. Тут щось поламана трошки жінка, якій треба, знаєте, так трошки себе на ноги поставити. Угу. Поламана чого? Бо всі її мрії, вони не здійснюються так, як їй хочеться. Вони, знаєте, у когось в фільмах, там, в книжках, в розповідях чиїхось, вона свої мрії чує, а от у неї трошки не так. І тому в цей день вона буде більш розумом в почуттях, ніж серцем. Так показано. Давайте дивитись для тимчасово одиноких, що вам треба знати про завтрашні події у сфері кохання. Угу. А тут може пара відтворитись. Тут показано, для когось ви, може, вже спілкуєтесь з людиною, а для когось ви можете тільки познайомитись, але показаний, знаєте, молодий та гарячий, чуттєвий. Не обов'язково, що це буде молодша за вас людина. Це просто може бути чоловік, який поряд з вами, він себе молодшим буде почувати, бо такі емоції ви в нього викликаєте. Це може бути людина, яка Може виглядати молодше за свій вік. Знаєте, коли він доволі такий, ну, дійсно, і обличчя може виглядати молодше, а може і вчинки такі його, знаєте, як ніби йому може бути рочків достатньо від народження, а от поводити себе буде як дитина поряд з вами. Ну, тут, тут просто от почуття, тут закоханість, тут бажання бути поряд з вами і бути цікавим, і якось так вас зачепити. Людина до вас тягнеться. Давайте далі. Давайте про роботу подивимось, що у вас буде завтра в роботі. Угу. Так, ну тут можете дізнатись про хворобу е, якогось чоловіка, король кубків нам тут показаний. І може так статись, що вам дістанеться його робота на цей день, бо людина може трошки так відсторонитись від роботи. Для е, інших з вас може бути ситуація, коли схитрує з вами король кубків, коли, знаєте, людина через якийсь свій страх буде з вами хитрувати. Щось йому складно дається, і він буде таким чином намагатись вирішити ситуацію, питання. Давайте далі. Що ж вам важливо прийняти? Що вам важливо прийняти? Угу. Тут допомога. Але дивіться, як. Тут мені показана королева мечів, на дні колоди королева жезлів. Тут може бути взаємопоміч між двома жінками. Тут може бути вибір між двома жінками. І так, і так я можу це озвучувати. Тож, ну, що вам важливо прийняти? От прийняти взаємодію. Так тут більше. Давайте далі дивитись. Від чого вам краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще відмовитись?
Угу. Ви знаєте, тут може виникнути така дуже суперечлива ситуація в цей день. І ви можете бути учасником, десь з кимсь посперечаєтесь. От ми питаємо, від чого краще за все відмовитись. От від ситуації там, де ви не довіряєте, сумніваєтесь в комусь, там, де ви сперечаєтесь, там, де ви підозрюєте людину в якихось таких підлих вчинках. Не поспішайте ярлики навішувати на людину, краще спочатку розберіться. Хай ситуація проясниться, отак, отак, по сонечку, щоб висвітлені були всі куточки темні, щоб ви розуміли ситуацію от на всі сто відсотків так, як є, щоб не було ніяких вигадувань, сумнівів, а потім вже ви висновок собі зробите. Давайте далі. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Король мечів показаний. Якоїсь пропозиції від такої людини. Взагалі-то він буде намагатись от як поєднати вас, от, ну, це, знаєте, а, ну тут же вже і королева мечів на дні колоди, тобто тут як поєднати вас в одне єдине, налагодити між вами стосунки, врівноважити щось. Ну, от знаєте, коли ми такі різні, але ми так схожі де в чому. І от знаєте, коли буде загострювати увагу на якихось дійсно важливих на його розум речах. Зверніть увагу на те, про що буде з вами розмовляти, і вам це чомусь важливо буде. Ну і давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на завтра. Порада. Помірність. От в усьому потрібна помірність в цей день. В усьому потрібно, знаєте, от намагатись довести все, над чим ви будете працювати в цей день, до стану впевненості, до стану, коли ви будете от просто розуміти, що все, мене задовільняє, мене влаштовує, я радію з того, як все виходить. І будьте уважні і до себе, і до оточуючих. Тут не треба бути дуже егоїстичною людиною, але й не дозволяйте, щоб дуже так хтось егоїстично до вас ставився. Тут от день, знаєте, коли ви можете перегоріти до якоїсь справи, до якоїсь людини, коли чиясь пропозиція може вам, знаєте, спочатку ви запалюєтесь, відгукуєтесь на чиюсь пропозицію, а потім все ж таки от як перегораєте, що не хочу, ну от не влаштовує мене. Тож, ну, просто от такий день, і він важливий, по енергіях він взагалі тут дуже важливий. Він буде, знаєте, от день починається помірно для вас, а вже до вечора ви так будете сяяти, ви такі заряджені будете, як та батарейка. Ну, от день взагалі-то доволі яскравий буде. Навіть хочеться мати надію на те, що і світло не будуть вимикати, але ж то вже, то вже мої мрії. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці разом з родиною і давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!